За статистикою, щорічно у Кривому Розі утворюється понад 200 мільйонів тонн відходів. Багаторічна експлуатація родовищ Криворізького басейну призвела до накопичення понад 11 мільярдів тонн промислових відходів. Вони зберігаються на величезних площах у хвостосховищах та відвалах. Як наслідок змінюється ландшафт місцевості, порушується гідрологічний режим, відбувається підтоплення прилеглих територій, забруднюються ґрунтові води та атмосфера. Цю проблему порушили учасники екологічного форуму, представники міської влади, науковці, екологи та промисловці. Реформа системи управління відходами в Україні, яка стартувала торік, передбачає рух від національного плану управління відходами до розроблення регіональних та місцевих планів.
На виконання вимоги рамкового закону та з метою забезпечення сталого управління відходами розпочато роботу над розробкою місцевого плану управління відходами. Напрацювання в сфері управління відходами видобувної промисловості, окисленими рудами, використання технологій розробки родовищ, які будуть представлені сьогодні на форумі, направлені на використання та вирішення питань дотримання європейських принципів сталого розвитку та переходу до циркулярної економіки.
Акцентували на проблемі, що може виникнути в разі набуття чинності механізму вуглецевого коригування імпорту Євросоюзу. Вуглецевий податок, який ЄС розробляє для деяких видів імпорту, як от залізо і сталь, боляче вдарить по українських підприємствах. За словами учасників форуму, найефективніший спосіб зменшення суми податку – це переробка виробничих відходів.
Враховуючи те, що місто – це не окремо село, окремо ГОКи, окремо мешканці, це єдина екосистема. І ми це розглядаємо в комплексі. Тому і разом думаємо в напрямку переробки тих відходів, які у нас накопичили за період праці наших індустріальних виробничих підприємств. <clears throat> Ну і є, звичайно, економічний зиск в переробці цих відходів. Це, перш за все, це може стати окремим джерелом доходу. Це і можливість знизити витрати на утилізацію, і зменшення витрат на сплату вуглецевого податку.
У ході форуму було презентовано багато проєктів, в основі яких інноваційні підходи до переробки відходів. Ідея еколога Владислава Іванченка – переробляти відходи у мінеральному середовищі. На його думку, це дозволить значно зменшити викиди шкідливих речовин в атмосферу.
Перше можливість, перше застосування такої методики до шлаків, металургійних шлаків, дає можливість Вилучити із металургійного шлаку, тут шлаки сталевого виробництва, метал, залишки металу. Економія СО2 значна, оскільки звідсіля СО2 не виділяється.
У Сергія Грищенка більш радикальне бачення вирішення проблеми промислових відходів. Він пропонує замінити підприємства-гіганти на сучасні міні-металургійні підприємства. Менші площі, менші відходи, резюмує вчений.
Що вони дають? Ну, перш за все, це виключити залежність підприємств споживачів від імпорту металопродукції, це забезпечити утилізацію брухту чорних металів, задовольнити потребу машинобудівних, сільськогосподарських, будівельних і інших підприємств, спеціальних видів металопродукції, вести закупівлю під конкретні види сировини.
Ще однією темою форуму була реалізація плану відновлення України. Кривий Ріг може похвалитися певним досвідом, адже впровадження сучасних технологій у галузі збереження довкілля є одним із базових складових стратегії розвитку нашого міста.
Використання енергозберігаючих рішень, таких як термомодернізація будівель, модернізація систем опалення та освітлення. І в цьому напрямку наше місто реалізує вже десятки проєктів по термомодернізації закладів медицини, освіти та інші. Впроваджуються дуже сучасні рішення, які дозволяють нам не тільки стабілізувати і забезпечити комфорт, да, і знизити ще витрати на це.
Підсумком зустрічі стало підписання всіма учасниками резолюції форуму.
Учасники форуму сьогоднішнього заходу, вони не тільки усвідомлюють комплексність і складність проблеми, пов'язаної, зокрема, з переробкою, з використанням відходів гірничодобувної промисловості, але й розуміють шляхи її вирішення і пропонують інструменти для цього, як на інституціональному рівні, так і на рівні технологій, які були сьогодні почуті серед виступів присутніх.
Всі напрацювання та розробки, озвучені на форумі, будуть передані до Нацради з відновлення України від наслідків війни та до Кабміну.
Форум дійсно є своєчасним і корисним. Дуже було багато цікавих доповідей, дуже багато було цікавих ідей, цікавої інформації, ту, яку ми можемо впроваджувати в життя, тому що Кривбасу це потрібно. Це наше майбутнє, майбутнє наших дітей, внуків.
Саме я для себе, як фахівець, почула нові методи переробки відходів в плані будівельної промисловості, вилучення рідкоземельних металів і відходів побутових. То було дуже цікаво і дуже корисно.
Цього ж дня відбулося нагородження переможців міського конкурсу студентських наукових робіт з екології, а також кращих екологів міста з нагоди Дня навколишнього середовища. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.